Привіт-привіт! Я пропоную вам послухати загадку. Навесні в землі, а весь рік на столі. Як ви гадаєте, що це таке? Так, вірно, це хліб. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба. Він скарб найбільший на землі. Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до нашого столу. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Восени трактор сіє пшеницю в підготовлену землю. І вже восени пшениця проростає і готується до холодної зими. Але взимку їй не буде холодно, тому що сніг вкриває її теплим одіялом. Навесні пшениця швидко росте та набирається сили. Про неї дбають сонечко, дощик, вітер та обов'язково дбайливі руки агронома. В середині літа колос дозріває, і в золоте поле входять комбайни. З поля машини везуть зерно на елеватор, де його віють та просушують. З елеватора зерно везуть до млину, де з зернинки роблять борошно. Подорож ще не закінчена. Далі борошно в спеціалізованих машинах потрапляє до пекарні. В пекарні за діло беруться пекарі, технологи і випікають запашний ароматний хліб. Далі хлібовози розвозять хліб по магазинам. Коли ми завітали до магазину, ми можемо вибрати собі на любий смак хліб для своєї родини.
Вперше хліб з'явився на землі 15 тисяч років тому. Уявляєте? В Єгипті. І головне, пам'ятайте, дітки, хліб – наше багатство. Бережіть і шануйте його. Він святий. Хліб на нашому столі з'явився завдяки нелегкій праці людей 120 професій. Це і трактористи, комбайнери, агрономи, пекарі, продавці і ще дуже багато людей. Тож давайте його цінити, любити, поважати. Я вам дякую за увагу. До побачення!